Вітаю, друзі, на каналі. 29 жовтня. Розпочинаю викупку горизонтальних відводків фундука. Починаємо з європейських та американських і італійських сортів. Як бачите, чекали чуть-чуть довше, щоб лист трошки почав жовтіти. Лист дуже легко зривається. І в такому стані зараз горизонтальні відводки. Викопуємо саджанці, обриваємо лист, пізніше сортуємо по висоті, по кореневій системі і підготовляємо до відправки. Ось так викопали відводки. Ось дивіться, яка коренева. Обриваємо лист обов'язково. Лишні гілки також обрізаємо. Залишаємо лише один провідник. Цього буде достатньо. Лист необхідно обривати дуже акуратно, для того, щоб не пообламувати ось ці бруньки. Як бачите, ні одної бруньки не облетіло. Десь є ось такі два пагони щільно один біля одного. Один видаляємо, залишаємо так, щоб коренева була досить такою хорошою, щоб саджанець зміг прижитися. Друзі, ось така коренева система, як на одну річку досить непогана. Є різні сорта. На якихось сортах чуть краще коренева, на якихось чуть-чуть гірша.
Хороша коренева, присутня мікориза. Ось такі саджанці. Ось така однорічка висотою в районі метр, з хорошою кореневою системою. Так що дивіться, будемо відправляти протягом 3 днів. До неділі, хто отримує саджанці, попередньо хто бронював. Хто не отримає, але бронював від нас саджанці, будь ласка, телефонуйте або пишіть на Viber, можливо, про когось і забули. А якщо хтось бажає ще придбати посадковий матеріал, пишіть або дзвоніть на Viber.